Івано-Франківськ – місто музики. Його архітектура схожа на дивовижну симфонію, а мешканці є великими поціновувачами класики. У цьому певні учасники тріо, яке завітало на Прикарпаття із концертом камерної музики. Це зовсім молоді виконавці родом із України, які наразі мешкають за кордоном. Виступ на рідній землі батьків у їхній спільній творчій біографії – дебют саме у такому складі.
Все це завдяки людині, яка, ну скажімо так, не тільки фізично людей лікує, дає можливість їм відпочивати гідно до, на рівні вже міжнародному. Я щиро дякую Олександрові Леонідовичу Шевченку за те, що він, власне, спричинився до того, що ми сьогодні змогли так вдало виступити в нашому рідному місті.
Твори всесвітньо відомого російського композитора Сергія Рахманінова в Україні виконують не так уже й часто, каже продюсер проекту Ігор Курилів. Окрім них в програмі музика Антоніо П'яццоли та Моцарта. Такою добіркою тріо прагнуло продемонструвати стилістичні напрямки різних епох. Класику, романтику та сучасну камерну музику вони представили у власному розумінні і трактуванні. Сам колектив поки що без назви, його учасників поєднали передусім дружні стосунки.
Я зараз навчаюся один рік в Мадриді. Там я познайомилася з цим чудовим віолончелістом. Я настільки закохалася в його гру, в манеру, в звук теплий, в стиль. Я дуже захотіла з ним зігратись. Я йому запропонувала створити тріо, а на місці піаністки я нікого іншого не бачила, тому що я знаю, перш за все, у нас людські, ми подруги в житті, у нас дуже людські, хороші стосунки з цією дівчиною.
У залі аншлаг. Вхід на концерт для усіх поціновувачів камерної музики був безкоштовним. Після виступу на Прикарпатті тріо молодих музикантів дасть концерт у Чернівцях. Їхню не за роками професійну гру напередодні встигли почути також у місті Лева. До речі, концерт у Львівській філармонії був знаковим. Його запис потрапить на компакт-диск. Окрім того, відзняли й телефільм про виконавців. Ці творчі набутки стануть першими промоматеріалами для нещодавно створеного колективу.